Українська асоціація футболу. Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр разом до перемоги. Єднаємося заради українських перемог. Мільйони українців одна країна. Хома технічний спонсор національної збірної команди України hey. з футболу. Good evening. The head coach of the national team of Ukraine, Alexander Petrakov. We have a translation on Ukrainian from Armenian, yeah? Okay. Yeah. So uh, we can start with the questions. We could do as it was last time if Armenian media have a questions we can give the floor to you and later to Ukrainian and Armenian media have a questions please yeah yeah <fix> that yeah yes please we were media news director of the Central Radio Ruben Sahakyan Paroh Petrakov this part of the meeting three participants ինչ տուվեց դես եւ հաջորդ խաղին ինչ հետեպություններ կանեք այս խաղի վերաբերյալ կարո՞ղ եք այս խաղով հաղթել շոտլանդիային ը պանը պետրակով քրիմ պերեմոգա ապիսլյա տիեյ իգրի յակի վ զրոմոտա վիսնուտկի ը վ մայբոդնյոմո դլյա ի զի շոտլանդիայո В мабутньому я, зробите які зробите висновки, тобто які були помилки. Інш... А я які зробите висновки з цієї гри? У майбутньому звіт? Ви зрозумієте, знаєте, як можна так сказати? Знаєте, футбол буває дуже дуже жорсток. Я в такому положенні був 21-го. Вересня, ви розумієте? Я в такому був положен, як зараз знаходиться тренер армянської збірної і вся команда Армії. Тому я повинен, не повинен, а я хочу підтримати тренера. Зараз підтримати. Вони, знаєте, є такий вираз, вони попали під каток, під наш. Розумієте? Зрозуміло. Так. У ракі футболу канібор інка Дажана. դրա համար ես եղել եմ այս իրավիճակում շոտլանդիայի խաղի հետ ամսի 21-ին սեպտեմբերի եւ դրա համար ես ուզում եմ աջակցեմ այսինքն հայաստանի հավաքականու մարզիչի համար այսինքն շատ դաշան խաղը օքեյ some questions from armenian media please Oops. if not uh, we can На свич до України. Андрій, тодо, до кошти. Олександр Васильович, вітаю з перемогою. Які думки маєте про хру Ігнатенка сьогодні? Я не люблю якогось одного виділяти гравця. чи напротив, розумієте? Футбол це командний вид спорту. Я навіть вам можу знати, гол, хтось там помилка часть, помилка в грі. Я вам покажу, що це буває така це помилок, розумієте? Коли, як? Ланцюг, ланцюг. ланцюг помилок, розумієте? Я можу показати люба гра, ланцюг цих, тому це, знаєте, командна гра виділяти когось. Не треба. Сьогодні бачите, ту гру програли. Зараз та команда відчаї. Ще говорю, Це дуже жорсток буває футбол. Треба це тривати, вся команда треба виділяти, а хлопцю, молодець, двоє мезда. Так, ось у нас тут у зумі є Микола Решнюк. Микола, будь ласка, прошу ставити запитання. Так, маємо вас почути, прошу. Чути, чути, чути. У мене запитання стосовно стартового складу. Чи очікувати нам такий же стартовий склад на Майч Шотландії, як був сьогодні, адже кажуть, що переможний склад не змінює? Ха -ха. Ти хитрий, Хи -хитрий такий, да? ти можеш у шотландській збірній працюєш, а? А? я вже, гов... вже говорив. Про це. Я тренер, я ризикую, завжди ризикую, розумієш? Який буде склад, ще я подумаю, скажімо, я завжди ризикую. Скажемо, я не боюсь критики. Це в мене така посада. Для мене ця критика була дуже така тяжка спочатку. А зараз я все розумію. Тому по складу не скажу. Добре. Чи є ще, може, Микола, якісь запитання? Ні, я не здивований результатом. Я не здивований. Хлопці, я, знаєте, як сказати, дуже добре, добре, коли. Була така болюча поразка, розумієш? Дуже болюча поразка. І хлопці все зрозуміли, все виконували. Я ми дуже вдячна. Ця, ця перемога чисто хлопці. І мені як тренеру дуже приємно, що, <кій> скажімо так, не пустили руки, все виконували, вийшли. перемога, Це заслуга хлопців, я їм дуже дякую. Молодці. Colleagues, do you have some more questions? No? Very short до conference, кошти. Yeah? Okay. Деякі журналісти казали мені, що були шоковані тим, що ви випустили 11 грав uh, нових, нових гравців. гравців Щоб ви всі знали? Я ще хочу раз наголосити: в мене в збірні немає основних гравців. У нас єдиний колектив. Не може бути у збірні uh, перший та другий склад. Цього немає, Щоб ви це розуміли. Тут футболісти, які грають у своїх клубах, на... ця атмосфера в команді, вона інша, це є конкуренція, так що вийшли хлопці не підвели, Була тяжка. Багато хлопців є такі хлопці, які не мають ігрової практики в своїх клубах. Я успокоїв довірив не виникав. Це виконали, так що, знаєте, ми всі в грі, ми хочемо реванш. А як воно вже вийде, це спорт. Це спорт. Ми хочемо обіграти Відмазати, Як сказати, відмазатися? Так і сказати? По футболу відмазатися. Ми зробимо для все це можливе. Ну це спорт. Як воно буде, ми не знаємо. Дуже дякую Арменії. Арменії, як нас здесь прийняли. Дуже добре. Ми жили в готелі, в ресторані. Тренуваннями тут два дні у вас були. Все добре. Дуже дякуємо за прийом і бажаю Арменії, щоб не було у вас війни. Всім здоров'я, до побачення. Також вітаємо. Українська асоціація футболу Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр разом до перемоги. Єднаємося заради українських перемог. Мільйони українців одна країна. Кома технічний спонсор національної спільної команди України з футболу.